Сьогодні у нас на огляді комплект оверклокерської пам'яті D D R п'ять шість тисяч вісімсот Kingston Fury Beast White R G B EXPO на тридцять два гігабайти, ключовою особливістю якого є наявність оверклокерських профілів A M D EXPO. Останні значно спрощують процес запуску на високих частотах, оскільки містять усі необхідні додаткові налаштування для платформи A M D A M п'ять. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Перш за все нагадаємо, що технологія A M D EXPO позиціонується як повністю відкрита для виробників материнських плат та оперативної пам'яті. Кінцевому користувачу обіцяють максимально просту та швидку процедуру розгону оперативної пам'яті в один клік. Вона з'явилась на ринку одночасно з виходом платформи A M п'ять та процесорів лінійки Ryzen сім тисяч і, за словами A M D, дозволяє збільшити продуктивність в іграх від п'яти до одинадцяти відсотків та зменшити латентність пам'яті. З появою цієї платформи найбільшою зміною стало впровадження плаваючого множника для частоти системної шини, що дозволило знизити затримки при роботі пам'яті на частотах вище шести тисяч мегатранзакцій на секунду. На такій швидкості О З П та контролер пам'яті працюють зі співвідношенням один до одного, а шину Infinity Fabric відв'язали від них, і вона у режимі авто завжди функціонує на частоті дві тисячі мегагерц. Проте максимальна швидкість пам'яті в співвідношенні один до одного у більшості випадків не перевищує шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій на секунду. Це свого роду лотерея, на результат якої впливають модель материнської плати та оперативної пам'яті, мікрокод AGESA, кількість слотів О З П, будова модулів та їх кількість і так далі. Тому для збереження стабільності при використанні модулів з частотою понад шість тисяч чотириста мегагерц запускається режим два до одного. Як же впливає на продуктивність збільшення пропускної спроможності такою ціною? З появою A M D EXPO виробники пам'яті розпочали випуск комплектів із високими частотами і низькими затримками, які оптимізовані під дану платформу. У свою чергу виробники материнських плат разом із A M D постійно працюють над оптимізацією мікрокода AGESA та оновлення прошивок, щоб покращити ефективність використання високочастотної пам'яті. Зрозуміло, що і компанія Kingston не стоїть осторонь цього процесу і регулярно випускає швидкісні комплекти О З П з оптимізацією під платформу A M D A M п'ять. Герой нашого огляду – комплект топової високочастотної пам'яті D D R п'ять шість тисяч вісімсот C L тридцять чотири на чипах Hynix A-Die під назвою Kingston Fury Beast White R G B EXPO. Придбати його в Україні можна за середньою ціною вісім тисяч шістсот шістдесят гривень або близько двохсот п'ятнадцяти доларів.
Комплект пам'яті постачається у звичному прозорому блістері. Він забезпечує захист від механічних ушкоджень під час транспортування і дозволяє побачити модулі пам'яті без розпакування. Для тих, хто хоче отримати додаткову технічну інформацію, є наліпка із основними характеристиками модулів. Серед іншого, є згадка про можливість синхронізації R G B підсвічування з іншими компонентами системи через фірмове П З для материнських плат від Asus, ASRock, M S I та Gigabyte. Комплект постачання мінімальний. Маємо наліпку Kingston Fury на корпус та паперову документацію з інформацією про довічну гарантію. Чорний колір P C B та напису Beast у поєднанні із стильним сріблястим логотипом Fury додає модулям зовнішньої привабливості. Певної новизни у зовнішньому вигляді було досягнуто у верхній напівпрозорій частині, яка відповідає за R G B підсвічування. Бездоганний білий колір радіаторів ідеально підійде для поціновувачів чорно-білих або білосніжних збірок. R G B підсвічування модулів досить яскраве, кольори насичені. Завдяки правильно підібраним матеріалам та їх обробці досягнуто рівномірного розсіяного світіння. Повністю розкрити його потенціал можна за допомогою встановлення фірмової утиліти Kingston Fury Control або софту від материнської плати. Зворотна сторона модулів містить традиційну наліпку з великою кількістю інформації. Зокрема, там присутнє маркування модулів, яке обов'язково має співпадати з аналогічним маркуванням наліпки на блістері, а також вказано робочу напругу один і чотири вольта. Це доволі високе значення як для D D R п'ять пам'яті, але є звичним явищем для всіх високочастотних модулів. Висота радіаторів становить біля тридцяти шести міліметрів. При цьому висота модулів є порівняно малою – сорок два міліметри, а це сприятиме сумісності з більшістю габаритних повітряних суперкулерів. Звернемо увагу, в асортименті виробника є аналогічний комплект чорного кольору, який позбавлений R G B підсвічування. При цьому висота його модулів лише тридцять чотири і дев'ять міліметра. Це гарантує практично стовідсоткову сумісність з усіма кулерами на рівні безрадіаторних модулів. Набір D D R п'ять шість тисяч вісімсот Kingston Fury Beast White R G B включає два модулі по шістнадцять гігабайт, кожен з яких складається з восьми мікросхем по два гігабайти, що розміщені з однієї сторони плати. Діапазон робочої температури пам'яті широкий – від нуля до вісімдесяти п'яти градусів. Утиліти H W Info шістдесят чотири та AIDA шістдесят чотири надають велику кількість інформації про модулі, зокрема дані про таймінги, напругу усіх зашитих профілів та виробника чипів ес кей Hynix.
Проте саме Thaiphoon Burner надає найбільш повну та достовірну інформацію про ці модулі. Вона прямо вказує на використання найкращих чипів ес кей Hynix A-Die, які здатні долати поріг частот шість тисяч шістсот — сім тисяч двісті мегагерц при адекватних напругах один тридцять п'ять — один сорок п'ять вольта і помірно низьких таймінгах. Утиліта C P U-Z також є корисним інструментом для налаштування роботи модулів пам'яті. Зокрема, вона показує, що автоматом материнська плата запускає базовий JEDEC профіль D D R п'ять чотири тисячі вісімсот з таймінгами сорок два по тридцять дев'ять при напрузі один і один вольта. Тепер поглянемо, що у нас є в арсеналі EXPO та X M P профілів. Усього на вибір доступно п'ять варіантів. Якщо ж ніякий профіль не обрати, то за замовчуванням запускається базовий JEDEC D D R п'ять чотири тисячі вісімсот з таймінгами C L сорок два по тридцять дев'ять і напругою один і один вольта. Саме його, обидва EXPO профілі та ручний розгін до семи тисяч двохсот мегагерц ми використаємо в подальших тестах. А проводилось тестування на ось такій конфігурації. AIDA шістдесят чотири, як завжди, краще за всіх реагує на збільшення частоти пам'яті та зменшення її таймінгів. Перехід з базових чотирьох тисяч восьмисот до розігнаних семи тисяч двохсот мегагерц при C L тридцять чотири дозволив отримати приріст сімдесят чотири відсотки у тесті на читання та майже тридцять два відсотки на запис. Привертаю увагу той факт, що для даного тесту EXPO профілі шість тисяч чотириста і шість тисяч вісімсот і C L тридцять два та тридцять чотири відповідно продемонстрували практично однакові результати та дозволили отримати приріст до двадцяти семи відсотків на читання та до двадцяти трьох відсотків на запис. Латентність пам'яті у сімдесят три наносекунди була отримана з профілем EXPO два на частоті шість тисяч чотириста мегагерц. Тож для отримання найменшої затримки радимо застосовувати його, або ж спробувати розігнати комплект до семи тисяч двохсот мегагерц. У сім зіп також спостерігається до шістнадцяти відсотків додаткової переваги всіх трьох профілів над базовим при стисканні та лише піввідсотка при розпакуванні. Архіватор WinRAR дуже чутливий до зниження таймінгів та підвищення частот. Найкращий приріст у дев'ять і сім відсотка ми отримали з другим EXPO профілем, тоді як перший та ручний розгін дозволили отримати перевагу над базовим режимом у дев'ять і три та вісім і дев'ять відсотка відповідно. Тест Cinebench R двадцять три на D D R п'ять традиційно майже нечутливий до збільшення частот та зменшення таймінгів. У три D Mark TimeSpy C P U Score ми побачили мізерну перевагу два-три відсотка для всіх трьох профілів над JEDEC режимом.
Підсумовуючи результати синтетичних тестів, відзначимо той факт, що перевага розігнаної пам'яті над базовим профілем коливається в межах від половини до сімдесяти чотирьох відсотків. При цьому є синтетичні тести та прикладні програми, які чудово реагують на розгін, тоді як інші повністю ігнорують зміну частоти та затримок. В іграх перехід від базових ефективних чотирьох тисяч восьмисот мегагерц при сі ель сорок до семи тисяч двохсот сі ель тридцять чотири показав різні результати. Якщо такі проекти, як A Total War Saga, The Witcher три та Cyberpunk двадцять сімдесят сім отримали ледь помітний приріст середнього та мінімального еф пі ес у чотири-сім кадрів, то в інших проєктах різниці не було зовсім, або ж вона опинилася на рівні статистичної похибки. Єдиний момент, який ми точно підмітили, ігри у більшості випадків позитивно реагують на збільшення частоти. При розгоні D D R п'ять шість тисяч вісімсот Kingston Fury Beast White R G B EXPO до семи тисяч двохсот мегагерц ми залишили без змін головний первинний таймінг сі ель на рівні тридцяти чотирьох та напругу один і чотири вольта. Три інші основні затримки довелося збільшити на одиничку. У такому режимі жодних проблем зі стабільністю не було. Приємною несподіванкою став помірно невисокий рівень нагріву пам'яті. Так, при частоті сім тисяч двісті мегагерц радіатори прогрілися до п'ятдесяти восьми градусів, що на дванадцять вище, ніж у режимі чотири тисячі вісімсот. Водночас внутрішні датчики показують шістдесят шість шістдесят вісім після двадцяти трьох хвилин стрес-тесту, тож до верхньої межі плюс вісімдесят п'ять градусів ще є чималий запас. Як вже зазначали, активно відгукується на розгін AIDA шістдесят чотири та сім зіп, у той час як Cinebench двадцять три показав приріст на рівні статистичної похибки. А WinRAR взагалі здивував меншим результатом, хоч і на рівні похибки. В ігрових проєктах ситуація аналогічна. Деякі ігри показували приріст у два відсотки, інші взагалі не відреагували на збільшення частоти пам'яті. З іншого боку, такий оверклокінг не займе багато часу та зусиль і виглядає цілком виправданим. У лінійці оперативної пам'яті Kingston Fury Beast R G B стандарту D D R п'ять знайдеться безліч моделей, які відрізняються між собою за кольором, підтримкою підсвічування, частотою роботи, таймінгами та об'ємом. Протестований у цьому огляді комплект пам'яті D D R п'ять шість тисяч вісімсот Kingston Fury Beast White R G B EXPO на даний момент є найдешевшим у лінійці, оскільки пропонує частоту шість тисяч вісімсот мегатранзакцій на секунду при таймінгах сі ель тридцять чотири і два по сорок п'ять.
До того ж, у дві тисячі двадцять четвертому році платформа A M п'ять наближається до середини свого життєвого циклу. Компанія A M D разом з виробниками материнських плат продовжує плідну працю над вдосконаленням мікрокоду AGESA. Вже цього літа на ринку з'явиться нове дев'ятитисячне покоління Ryzen, в якому нам обіцяють синхронний режим роботи з пам'яттю на частоті шість тисяч чотириста і більше мегагерц. З урахуванням цього, при купівлі нового системного блока на платформі A M п'ять є сенс обирати комплекти пам'яті, які здатні працювати із C L тридцять два тридцять чотири на частотах шість тисяч чотириста — шість тисяч вісімсот мегатранзакцій на секунду, як от протестований сьогодні комплект Kingston Fury Beast White R G B EXPO. Сподобався вам цей огляд? Подякувати авторам можна у коментарях, а підтримати просування за допомогою вподобайок і підписки на канал. До нових відео! Все буде Україна!